Вітаю, колеги! Сьогодні мова піде про охорону праці. Охорона праці є ключовим аспектом у забезпеченні безпеки на підприємствах групи «Агропросперіс». На кожному підприємстві групи створена служба охорони праці під керівництвом генеральних директорів та команди із інженерів з охорони праці в кількості 53 працівників, які проходять навчання в учбових центрах, тренінги від спеціалістів держпраці, вивчають нормативні акти з охорони праці та проходять тестування на АП-порталі, а також проходять внутрішні та зовнішні аудити. Наш підхід до створення служб та фокусу на безпеці робочих місць ми продемонструємо на прикладі з конкретних АПЗ та елеватора.
Доброго дня! Вітаємо на підприємстві «Краєвид Поділля». Наше підприємство дуже серйозно ставиться до охорони праці. Щороку ми проводимо всі необхідні заходи, передбачені законодавством.
Я періодично проходжу навчання та інструктажі з охорони праці. Кожну зміну ми отримуємо чіткі інструкції по безпеці від безпосереднього керівника. Ми обов'язково передягаємось у спеціальний одяг, який видає наше підприємство. При роботі з агрохімікатами ми обов'язково використовуємо засоби індивідуального захисту, від цього залежить наше здоров'я. Кожного року підприємство організовує проведення медичних оглядів у закладах охорони здоров'я. Щоденно перед початком роботи я разом з колегами проходжу предрейсовий медогляд, який проводить штатний медичний працівник. Ми працюємо на справність сільськогосподарській техніці та причіпних агрегатах, які регулярно проходять технічне обслуговування та сертифікацію. Моє робоче місце обладнане засобами пожежогасіння, засобами зв'язку, медичною аптечкою та кондиціонером. Завдяки тому, що правила охорони праці чітко дотримуюся, я відчуваю себе на роботі впевнено.
Доброго дня! Вітаємо вас на елеваторі «Агродар-Бар». Наше підприємство дотримується усіх вимог законодавства України з охорони праці. Підприємство за власний кошт проводить навчання працівників з питань охорони праці, медичні огляди та атестацію робочих місць, забезпечує працівників спецодягом та засобами індивідуального захисту. Перед початком робочої зміни працівники переодягаються у спецодяг і отримують завдання від майстра зміни. Після чого працівник перевіряє технічний стан обладнання, інструментів та приступає до виконання змінних завдань. Зараз ми знаходимося на робочому місці старшого апаратника оброблення зерна 5-го розряду. В його обов'язки входить забезпечення технологічних процесів по прийманню зерна, очистки і сушці. Він контролює поточний технічний стан і роботу транспортного обладнання. На робочому місці встановлено клімат-контроль та кулер для бутильованої води. Безперебійну роботу транспортного обладнання забезпечує слюсар ремонту.
За розпорядженням змінного майстра він виконує ремонтні і регламентні роботи. Крім індивідуальних засобів захисту, слюсар забезпечений усім необхідним інструментом і обладнанням для проведення ремонтних робіт. Для надання домедичної допомоги на території знаходяться медичні аптечки. Якість продукції контролюють лаборанти підприємства. Так як робітники лабораторії працюють з електрообладнанням, усі вони пройшли інструктажі і отримали першу групу з електробезпеки, яка дозволяє працювати з обладнанням, що живиться від електромережі. Усе лабораторне обладнання заземлене згідно вимог правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів. Контура заземлення щорічно перевіряються сертифікованими організаціями. Підприємство дотримується санітарно-гігієнічних норм. На підприємстві є побутові кімнати, кімнати прийому їжі та душові. Також встановлені кулери для питьової води та кондиціонери у службових приміщеннях. Невід'ємною частиною охорони праці є пожежна безпека. Підприємство оснащене системою пожежного захисту, оповіщення та засобами первинного пожежогасіння.
Навіть в офісних умовах працівники можуть стикатися зі шкідливими факторами, які впливають на їхнє здоров'я. Саме тому в головному офісі ми забезпечили оптимальні умови для роботи: комфортний мікроклімат, належне освітлення та підтримання рівня вологості і температури у межах норми. Наші приміщення також обладнані відповідно до нормативних вимог пожежної безпеки. Усі необхідні вогнегасники та пожежні крани знаходяться на своїх місцях. Не забувайте про перерви. Протягом робочого дня важливо давати собі час на відпочинок. Для цього ми обладнали зручні зони, тренажерний зал і кімнату для прийому їжі. Безпека працівників особливо важлива в умовах воєнного стану. Ми розробили план евакуації до бомбосховища, де працівники можуть продовжити працювати у безпеці. Бомбосховище забезпечено всім необхідним. Є інтернет, вода, кава, а також засоби пожежогасіння для додаткової безпеки. Ваше здоров'я та безпека – наш пріоритет.